Друзі, усім доброго придоброго ранку. Я вже поуправлялася, приготувала сніданок, нагріла каші. Отака в мене рибка, тільки що приготувала. Значить, ця рибка робиться, я паприку копчену, мука і приправа до рибки. Одну сторону я немножко піджарюю, потім переворачую і накриваю кришкою. І вона вроде як париться. Так що така смакота у нас на сніданок. І наші гарні ще нас радують помідори. Так що всім смачного, снідаємо. І ще буде кава, як завжди, з молоком. Друзі, а я оттаплюю молоко. Сьогодні я на город не піду і не тільки із-за молока, а то, що в нас на дворі йде дощ. У нас дуже хмарно, мряка. От. Ну, коровку все одно чоловік зараз поведе на пасовище. Я її вранці подоїла, дала їй гички, вона їла, дала їй дерті, накормила її, кабака 5-літрова відьорка. Ну, там не тільки кабак, там ще є і кавуни, є і диньки. Все, що зібрали, все дрібненьке, все ми їй даємо. Так що і зараз у неї раціон розширений. От. Так що, друзі, такі справи. Ми поснідали вже. От, і дуже смачну рибку приготувала. Я оце так приловчилася, щоб не їсти смажене сильно. Я оце на сковородочку, немного олійки. Отож ложу рибку. Я вже там розповідала вам. І з одної сторони чуть-чуть підсмажу, а потім перевертаю і накриваю кришечкою. І вона вроде як тушиться. Дуже смачна. Оце, це хек. От, і, значить, я в паніровочку, тож паприки, воно тоді цвіт такий красивий, смак добрий. Так що робіть, смакуйте, дуже смачно. От вам і білок. Як один там мені написав у шорці чоловік, що мало білку в нашому раціоні. Та де ж його мало, як ми молочку. В нашому раціоні багато молочної продукції, сир у мене, масло. От. Хоч ви й пишете, що це жири, але це і білки також, хоч і жири. От. Ну, якось так. Думайте, як хочете, а ми, ну, кушаємо те, що по мірі нашої можливості. Риба в нас в раціоні є, м'ясо є, яйця є, молочка вся домашня. Так що, друзі, <laughs> їсти в нас, слава Богу. А от ті ковбаси, звісно, ми тепер вже не купуємо. Хіба що за рідким, ну як, інколи там можемо купити і знову поматюкатися. <laughs> Це таке. Ну, в общем, отак, друзі. Вроде як зайдеш у магазин, щось хочеться там повибирати, люди вибирають, люди купують. Купиш, Заматюкаєшся, опять потім відпадає охота надовго і надовго. Чоловік каже: "Ти знаєш, по чому масло в магазині?" Каже, вже більше 100 гривень пачечка. Кажу: "О Боже". А що, о Боже? Так, друзі, бере така обіда. Значить, молоко стоїть, ого-го, я даже не, я знаю, що за 40 гривень, а може і за 50 літра. От. А ми продаємо на базарі й досі по 25. І боїмося підняти, боїмося підняти, бо потерять покупців. А що воно нам коштує? От, масло я продаю по 450 гривень кілограм. Це 100 грам 45 гривень, 200 грам 90 гривень. А в пачечці немає 200 грам, там 180 грам. Так у мене ж натуральне, з натуральних вершків, солодковершкове. Дуже-дуже смачне. Ми даже ось я сьогодні вранці, вчора я ж побила, оце ж не було мені замовлень на масло. Думаю, зроблю хоч трошки собі, бо ми вічно без масла. <laughs> Вічно чуть-чуть нам перепадає там. Ну, в общем, я збила вершків, та й думаю, зб'ю ж масло. А чоловік утром, та каже, вроді хорошо так наїлися, до чаю там у нас такі бублики, бараночки. Думаємо, ладно, не будемо, ну, їсти. Чоловік каже: "Та ні, хочеться вершків". Та йди та й бери, кажу, та й їж, ради Бога. То він достав ту каструльку, а вони ж, слухайте, ті вершки вчора сепарірувала, сьогодні достала, а в їх в ложку не можна встромити, такі густющі. Так що, друзі, ні. Хіба зрівнятися з домашнім, мама моя рідна. Я ось бабуся через время, ну, мати Вадимова, свекровь моя, вона через время замовляє мені баночку вершків півлітрову. І оце вона, їй хватає, хто зна наскільки. Вона ото то в кашку собі, то до чайку, і воно поживне, воно ж питательне дуже і смачне. Ну, в общем, якось так, друзі. Ну, на базарі, в мене, звісно, на базарі вершків немає, тому що в мене одна коровка, вона не дуже багато дає. От, в мене, ви бачили, я в началі тижня варю сири, готую на базар. У мене кожен день розподілен. Тоді я, значить, собираю молоко на сепарацію, роблю жирний творог і нежирний. Як я роблю жирний творог? Я восстанавливаю після сепарації молоко, щоб воно було жирне для творога. І роблю отак творог. Хороший, добрий творог, те саме виходить, що і з бутильків. Прекрасний. От. Хоча я дужче люблю обезжирений творог, чесно вам скажу. Мені подобається і сирники, і чебуреки я роблю. І навіть так, я на тарілочку наложила собі трошки творогу, туди ложку дві сметани і чуть-чуть сахарючку, і так я люблю з чаєм їсти. А коли жирний творог, він сам по собі вже жирний, та ще туди сметани, то воно таке жирнюще. Якось в неділю прийшла моя знакома, каже: "Ой, я сьогодні не буду брати молочко". Кажу: "Чого?" Каже: "Ряжанку візьму і ряжанку роби мені всегда, а молочко сьогодні не буду".
Чого? Бо я, каже, принесла з базарю прошлый раз, налила собі в мисочку, натовкла туди хліба, ну, як стара людина, знаєте, по старинке. Каже, таке добре молоко, таке добре молоко, та я, каже, чуть ли не півбутеля за раз. Представте, оце старій людині 1,5 літри молока за раз. Каже, та в мене як схватила печінка. Я кажу: тьоть Галь, ну ви в своєму розумі, я теж люблю, кажу, молоко холодне, там з гречкою, чи так випити кружечку, але ж треба знати міру. Хіба ж можна скільки його лопать? Кажу, а взагалі, ви знаєте, вам уже не можна свіжого молока, їй вже, ну, мабуть, 80 год. Я кажу, а може й більше, не, ну така вона ще жвавенька, проти моєї свікрухи, звісно, жвавіша. Кажу, вам не можна їсти таке в такому кількості свіжого молока, вам треба тільки закисляти, їсти кислячок. Вона, да, оце ж у мене осталось тепер півбутеля, я його закислила і тепер їм. Я кажу, от так правильно. Ну, кружечку випили і хвата, не можна багато. Ви зірвали печінку, ну понятно. Тут моложе наскільки, та я собі не дозволяю скільки. Ну, в общем, друзі, отакі справи. Ще й винувата я вийшла. Ну ні, вона на мене не сердиться, звісно, вона поняла свою ошибку. От, та й от такі справи. Ну, нічого. Пішла я, бо творог у мене гріється потихеньку, вже обезжирений я откинула, зараз тече сироватка основна, і я його ставлю прямо в цій сітці, що я откидаю, ставлю прямо на піднос і тоді ставлю у холодильник. Він в холодильнику уплотняється, сироватка ще стікає, і такий смачний тоді творог виходить, я вам передати не можу. Пахне молочком, ну, взагалі, дуже-дуже смачний. Не то, що я вихваляю там свій творог, ну, дуже смачний. Це не тільки я хвалю, а й люди кажуть, які в мене беруть постійно. Тут у мене жіночка одна, ми її на дом носимо. Та вона каже, дзвоню, їй кожен раз дзвоню, кажу, що в мене там є на базарі. Та вона каже, те, те, те. А творог, каже, ото такий добрий кусочками такими, бо я ріжу квадратиками. Каже, такими кусочками творог є, кажу, є. Ой, неси, такий добрий, бере кілограм кожен тиждень. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре. І тут у мене по вулиці жіночка, ну їй не можна, звісно, жирного, то вона бере обезжирений, то теж каже, ми з дідушкою, з моїм, це мого свата, та, ну, він, його жінка померла вже давним-давно, і він живе з другою жінкою. І вони дуже багато років тримали корови, а тепер, ну, вони вже нема у них здоров'я, вже старенькі, і вона оце ж у мене бере обезжирений творог, бо в неї теж сахарний діабет. Ну, в общем, а білка ж треба їсти. А в цьому творогі, в обезжиреному, залишається усе, і кальцій, і білок, усе, тільки що нема жиру. Друзі, так що от такі справи. Для пожилих людей обезжирений творог набагато полізніший, чим жирний.
Друзі, оце тільки що передивлялася. Друзі, оце тільки що передивлялася. Підождіть, треба витерти камеру. Що таке? Друзі, оце тільки що передивлялася відео вчорашнє, що я вам записувала про операцію. Трошки я там невірно сказала. Операцію мені робили 13-го у п'ятницю, а тільки червня. Ось. А виписали мене 11 липня. Отак буде правильно. А то я мелю там, що 13 липня зробила операцію, а виписали 11 липня. Так що вибачте, ну трошки, як сказати, ви ж розумієте, що я, ну, якби русскоговоряща була. І місяці, оце ж поки подумаю, як зветься місяць. Значить, перший місяць літа — це червень. Мене оперували в червні, а виписали з лікарні майже через місяць у липні, якраз на моє день народження. Я приїхала додому, якраз мені виповнилося 50 років, друзі. Так що, <laughs> вибачте, трошки я вам невірно там подала інформацію. Ну, я виправляюся. Готувала сьогодні такий обід. Це овочне рагу. Нам дуже подобається, і вже баклажанчики останні. Ще чоловік приніс з городу один зелений кабачечок. В общем, перець, все своє з городу. Морква, цибуля. Ну, як я і робила, нам таке подобається. Зварила пшоняну кашу і до неї піджарила так трошки цибульки до каші. І є у нас жарена ще рибка. Ну, такий обід. Друзі, у нас з пів восьмого ранку йде дощ ішов. Зараз трошки нема дощу. Я накришила коровці, поставила приманку. Вона пасеться на низу, там почала відходити зелена травичка. На дворі похолодало, вітер, туман стоїть кругом. Ну, в общем, геть вже точно настала осінь. Кругом воно дерева внизу сходу пожовтіли, клинки. В першу очередь, оце в першу очередь вони починають зеленіти весною, а осінню вони перші жовтіють. Так що, друзі, де вже листя впадає, ну, в общем, осінь в повні свої права вступила. Ну, нічого. Що ти поробиш? Я сиділа, кришила в сараї у корови, там хорошо, там у нас є сідушка. Я нарізала кабаків, пішла туди, там огірків їй трошки ще жовтячків, трошки бурячка, в общем, всього потрошку накришила їй. От. А чоловік пішов ще домеле дерть, сказав, і тоді прийде туди через низ і прижене коровку додому. Бо після обіду знову обіцяють у нас дощ.
Великий, вона паслася, трошки її помила. Отакі мої вже гарні курчата. Тут у них, звісно, безпорядок. Ну нічого, поприбираємо, хай вони є їм де погребтися. Отакі мої півники, такі мої курочки. В общем, от такі справи, друзі. От. Хай підростають. Сьогодні навіть курочка та, що тікає з двору, сьогодні вона дома. Нікуди не пішла. Там воно висить два таких красивих яблука, чи три треба зірвати. Ні, воно бачу, чотири, треба зірвати. Все, дощ пройде, зірву. От, щоб не по мокрому, бо зараз до дерева торкнеться, то з нього поліється вода. Кум наш укрив, воно білим так відніється. Пленкою накрили кришу, вже поставили крокви, слава Богу. Бо прошлий дощ у них трошки позатікало. А цей дощ, може, і не позатікає. Так що такі, друзі, справи. Ну, добре, пішла я у хату. Позаглядаю, що там в інтернеті, та чоловік прижене корову, та й будемо обідати. Так, друзі, усім доброго, придоброго вечора. Я вже заморилася. Треба вже лягати відпочивати, але думаю, вийду до вас трошки та й побалакаємо. Значить, я вже покупалася, помила голову, вже й посушила феном. От, та й думаю, буду лягати. Але спочатку <clears throat> трошки вам розповім. У нас сьогодні цілісінький день іде дощ. Лє то більший, то менший, іде, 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 падає і падає. Уже все кругом намокло. І на завтра обіцяють дощ. На дворі роботи, звісно, я ніякої не робила, тільки поралися біля коровки, кришила її там, та допомагала чоловікові вичищати, та доїла її три рази. Ну, в общем, як завжди. Приготовилася на базар. От, все склала вже, все поважила. Не знаю, буде завтра той базар чи не буде, чи хто прийде, бо на завтра знову обіцяють дощ. А товар то є, їхати то треба. <laughs> Що поробиш? Ну, побачимо, завтра вам розповім, що там було на базарі і як, і який був базар. В хаті ми ще не топимо, ще вроді як би й не холодно. От. Я люблю, коли прохолодно, я не люблю, коли жара. У мене тоді й давлення піднімається. Сьогодні щось теж і давлення, і голова боліла, і пила таблетку від голови. А п'ю я андіпал при давленні, він показаний, тому що ті всі з кофеїном, там їх не можна пити при давленні. <clears throat> Так що такі, друзі, справи.
Ну, що вам розказати? Хоч дощ і йшов цілий день, то вдома була робота, твороги оттоплювала, то перемивала, кучу перемивання. Ну, в общем, трошки відпочивала, але дуже-дуже мало. Не знаю, щось все гасала цілий день. Коровку до обіду привели трошки раніше, бо то ж дощ ішов, кажу чоловіку: "Піди її забери, вона бідна там мучиться, мучиться". А ви знаєте, оце ж дощ пройшов, і в нас геть зазеленіло на низах. Пішла травичка <laughs> рости. Але вже похолодання все обіцяють і заморозки, так що не знаю. Це ж так, що з тим дощом тепер, коли я попаду на той буряк, коли я його дочищу, ну нічого, все буде добре. Головне, щоб закінчилось оце, що твориться в нас в Україні, в нашій країні. Так що, друзі, отакі справи. Ну, добре, на сьогодні я, мабуть, і закончу. Таке буде невеличке сьогодні відео. Зараз я подивлюся, на скільки хвилин там я його записала. Бо Ютубу треба ж десь ставити рекламу, <laughs> бо так не буде монетизації. Ну, в общем, отак, друзі. Всім дякую за просмотри. Мені дуже подобаються ваші коментарі, запитання ваші. Я люблю, коли ви ставите запитання, я вам відповідаю. Ну, я тоді якось, як сказати, є про що мені з вами пообщатися. Зараз я ніде не буваю, крім базарю. Так що всяких новостей. Ну, таке, як у нас тут в селі, хто родився, хто помер, воно вам не треба, ви їх не знаєте. А так, що розповідати, так як у вас у всіх. Живем, та й все, якось. <laughs> Ну, добре. Усім на добраніч, тихої ночі бажаю усім, здоров'я, всього самого найкращого. Завтра буде неділя, відпочивайте, а тоді з новими силами новий тиждень. Ну, а у нас, хто тримає коровок, <laughs> ті знають, у нас вихідних не буває. Ну, добре. У нас тільки в мене будуть вихідні, як коровка піде в запуск. От тоді в мене буде, так сказати, відпустка. А так що поки немає. У мене цей год трошки більше, довше до відпустки. Ну нічого. Все буде добре, я ж кажу, головне, щоб був мир. Всім солодких снів, до завтра. Завтра побачимось знову, <laughs> знову базар. І так від неділі до неділі. Так швидко пробігає тиждень, що я вам кажу, неначе ось була неділя, вже знову неділя. Чи це тільки в мене так швидко пробігає тиждень, чи во всіх. Ну все, пока-пока. До завтра.